І всім привіт, з вами я, Ярослав Сап. І пам'ятаєте, Dropper, моє перше відео. Як я обіцяв, буде продовження, але, на жаль, без Макса. Ми ніяк не могли скомбінувати зі двоє зняти, тому я вирішив сам без нього зняти. Надіюсь, він не обідеться. Ну що ж, погнали. П'ятий level. Ну він типу такий один. Лавою. Прикиньте. Я найбільше всього боявся. А! А! Да ладно. Я прийшов. Блін, ну які речі розробника? Ні, ну то серйозно. Той розробник ті всі речі в креативі лишив, я мав перезаходити на survival. Отак. Ну що ж, хвилина вже пройшла і перший level пройдений. Та, то довго буде. Я думаю, я скоро почну знов проходити на іншій, вже велетенській карті Mega Dropper. Ну, тобто, не такі мацюпуньки, як ця, що там 6 левелів і все. Чи скільки там я не людськи не рахував. А буде вже велетенська карта. І виявляється, я скачав якусь зломану чи погану версію. Я потім дивився в інтернеті, то там є та ж сама карта, але вже зроблена по-людськи. Там на сундуках є піщаники, треба типу сюди ставити і буде відкриватись прохід. Ну, але я вже вирішив дозняти на такий. Так, тут типу. А. Ось. Так. Падаємо. Фью. Да, ну це маленький. То просто те, щоб залякати, напевно, я думаю, лавою, але насправді дуже легко. Не знаю, людина навіть, яка перший раз в Майнкрафт грає, думаю, пройде. Наскільки можна підніматись? Да швидше.
А, давай, давай, давай. Yes. Я це й не хочу проходити. <laughs> Там той поганий. Так, ну тут типа треба впасти всередину. Yes. Я думав, я помру. Але удача. Ну чого це так довго? Значить, ще таких два міні-левели. Таких мачупуньких. Мачупуньких, мачупуньких. Ну, сьогодні коротеньке відео вийшло. Я думаю, буде на максимум 10 хвилин. Так от. Так. І ще всерединку. А! А! Yes! Ой. <laughs> В куток так. Ну і що, фінальний level. Я підглядував на той level і там просто легко. Зараз подивимося, як то відіб'ється. На ділі. Ну давай, швидше, швидше, швидше. Так, давай, давай. Давай. Ну, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть і карту майже пройшов, давай. Мені цікаво, як Макс проходив. Напевно, так само фігня, як він любить казати. Ось фінальний level. Oh my God. Серединка. Я бачу воду. Yes. Yes, yes, yes. А куди далі? Я що, в пасті? Я не розумію. Куди далі? А, во. І все, ми пройшли. Ми пройшли цю карту. Тут, короче, well done, you win. Тири-пири. Короче, я молодець, все. Давайте мені аплодисменти, ура, ура, ура. Ну що ж. Респаун. Учу. Блін. Ну.
Ну що ж, надіюсь, вам сподобався цей ролик. Ну, маленький, 6 хвилин. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Ярослав Там. Всім удачі, всім па-па.